Пам'ятаєте, коли ви приходили в дитячий садок, то кожний складав свої власні речі у власну шафу, де були відділи для верхнього одягу, взуття. Я впевнена, що у кожного із вас вдома є своя шафа або маленький її відділ. І гадаю, що речі там не складені так, як показано на цій світлині. Погодьтесь, малята, такі речі неприємно брати до рук, а також неприємно надягати і носити. Куди краще взяти річ охайно складену або зняту з вішачка. Тож сьогодні я вам пропоную допомогти своїм батькам поскладати речі в шафі, розкласти їх по поличкам рівненько, одне на одне. Деякі речі повісити на вішачки. Бачите, як зробила ось ця маленька господиня. А іще малята, перед тим, як складають речі в шафу, там ганчірочкою протирають пил. Потім розвішують всі речі. І в такому вигляді вони завжди готові для вдягання. Зробіть сьогодні це доручення, допоможіть батькам, і ви побачите, як зрадіє мама. А якщо ви кожного дня будете так доглядати за власною шафою, то ваші речі завжди будуть чисті, охайні, випрасовані і гарні.